Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо мати таку другу науку про опіку над нами ангелів, про їх роль у житті християнина, про те, що ангели Божі завжди є в допомозі нам в осягненні вічного життя. І хотів би сьогодні пригадати всім нам таку історію, яка описана в древньому Патерику. Описується наступне. Одного разу преподобний Андрей ішов вулицями міста Константинополя і зустрів величаву похоронну процесію. Хоронили одного вельможу, громадянина міста Константинополя, який займав дуже високу посаду у владі. І хоронили його дуже урочисто. Йшла церковна процесія, співці співали зі святими «Покой Христе, душу раба Твого, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». І от коли процесія зрівнялася разом з преподобним Андреєм, підійшла до нього ближче, його духовні очі побачили те, що не бачили очі тілесні. Він побачив, що над труною, зверху, з боків, над труною цього покійного вельможі витала безліч злих темних духів, які кричали: «Він наш, ми заберемо його душу, тому що він є наш». І при цьому вони дуже жахливо кричали, гавкали, нявчали. І це насправді було дуже таке жахливе видіння, видовище. І преподобний Андрей стояв такий ошелешений цим видінням. Він не розумів, що відбувається. І от коли похорон прийшов на цвинтар, преподобний Андрей так йшов ззаді цього похорону, і вже люди почали розходитися з похорону. І тут він побачив одного такого юнака, молодого юнака, який ішов і дуже гірко плакав. І преподобний Андрей подумав, що це, напевно, якийсь близький родич померлого. І коли той юнак порівнявся з Андреєм, преподобний Андрей запитав: «Юначе, чому ти так гірко плачеш? Ти, напевно, родич є цього померлого». На що юнак, подивившись на Андрея, каже: «Бачу, що ти є Божа людина. Дух Святий спочиває на тобі, Божа благодать перебуває у твоїй душі. Ти є Божою людиною, і тому я відкрию тобі правду. Я є ангел-хоронитель цього нещасного чоловіка. А плачу я тому, що те, що ти бачив, те видіння, яке тобі Господь Бог відкрив, це є правда.
Ті злі духи, які витали над труною померлого, вони заберуть цю душу до пекла, тому що смерть застала цього чоловіка у нерозкаяності. І тому він є навіки проклятий, відлучений від Бога, від спільноти святих. Тоді преподобний Андрей запитує, а що ж такого вчинив цей чоловік? І тоді ангел відповідає йому: хоч як я боровся за спасіння його душі, закликав його до навернення, молився за нього, він не хотів каятись, навертатися, а вчинив він дуже багато тяжких гріхів. Він був і кривоприсяжником, і блудником, і перелюбником, і вчинив дуже-дуже багато тяжких гріхів, і вбивцею, і вчинив дуже багато тяжких гріхів, за які не покаявся. І смерть застала його в нерозкаяному стані, і тому його душа навіки є відлучена від Божого Царства. І тому я плачу, тому що ціле життя я молився, старався його порятувати від його гріхів, але він не слухав голосу напімнення, і тому його душа є погублена. Тоді преподобний Андрей, помолившись до Господа, каже: Господи Ісусе, спаси і сохрани нас від такої участі, і нехай наші ангели-хоронителі провадять нас до щасливої вічності з Богом в небі. І тому ця наука є, дорогі друзі, про те, що за нашу вічну безсмертну душу йде постійна боротьба, ареною якої є наше серце, наша душа. І постійно зло старається допровадити нас до гріхів, до упадку. В той самий момент, коли наш ангел-хоронитель молиться за нас, за наш порятунок, за те, щоб ми встали з цього упадку і принесли Богові належне покаяння. Тому напередодні цього великого дня на честь Небесних сил і святого архістратига Божого Михаїла молімося до наших ангелів-хоронителів, щоб вони допомагали нам встоювати у Божій правді, бути вірними Богові. А якщо стається упадок, то молімося до ангела-хоронителя, щоб він допоміг нам якнайшвидше встати з того упадку і принести Богові належне покаяння. Молімося до наших ангелів-хоронителів. Ангеле Божий, хоронителю мій, ти все при мені сій, рано, вечір, вдень, ночі, будь мені до помочі і провадь мене до Царства Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу!